Будинкові території, то зараз, якщо порахувати окремо ці три пункти, то тариф в загальному трошки зросте.
В загальному трошки зросте, тому що ну, зросте, якщо в загальному все в сукупності порахувати, ну, напевно, десь відсотків на двадцять п'ять, на тридцять, якщо все разом. Але ще раз підкреслюю, вартість утилізації сміття. А, насправді ми за це все рівно платимо, тільки через міський бюджет. І це не зовсім правильно, тому що ці гроші могли піти на інфраструктуру міську. А тут виходить так, якби населення не платить, а це не великі гроші. Там, якщо взяти в місяць, виходить десь з кожного мешканця десь гривня тридцять, гривня п'ятдесят. З кожної людини в місяць. Ну, тобто, розумієте, гривня п'ятдесят це, ну, якщо перевести там на продукти харчування, то це там буханця хліба навіть не буде, розумієте? А якщо перевести на пиво, яке вживається населення масово кожен вечір, ну то, то пів пляшки пива. Але розумієте, але ми тоді за кожен куб утилізованого сміття ми повинні платити. І є зараз декілька, декілька варіантів, яким чином ми зможемо утилізовувати сміття, де за ці гроші готові структури, комерційні структури, які здійснюють, які працюють на ринку Т П В, готові за ці гроші його утилізовувати. І все, ми тоді знімаємо проблему це напруження, що там мало що всі кажуть, до першого жовтня, до першого грудня, потім знову до першого березня і так далі. І починається це все циклічний шантаж. Тому місто не може так в такому режимі функціонувати. Плюс, поки в нас не вирішено питання утилізації, ми не можемо проводити конкурс між операторами на вивіз сміття. Розумієте? Теж неправильно. Законодавство зобов'язує, що конкурс проводити тоді, коли є місце захоронення. У нас місце захоронення офіційно немає. Тому це, якби, ну, це цепочка така проблем, її треба все просто потрібно розірвати.